Харківщину продовжують тероризувати російські окупанти. Найбільше потерпають прикордонні райони.
Минулої доби ворог обстрілював Куп'янськ, Вовчанськ та Дворічну. Також під ворожим вогнем були села Красна, Стрілеча, Зарічне, Кислівка, Котлярівка та інші прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Як повідомляють рятувальники, пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано. Триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 108 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться визвольні бої. ЗСУ міцно тримають позиції, завдаючи загарбникам великих втрат. Марія Соловйова, Яна Біляєва та Стас Дейнеко. Харьковские известия.